Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про Уран, а точніше про його ретроградність, яка нас чекає аж до двадцять п'ятого року. Що відбувається зараз в кінці літа? Насправді, будь-яка планета, яка заходить в ретро, вона має властивість на момент свого, власне, переходу в інший рух, по-перше, трошки притормозити, аби сфокусувати нас на певному питанні, а далі яскравими подіями почати свій ретрорух. Тому ретроградність будь-якої планети ми відчуваємо на момент входження планети в сам ретроградний період. Потім в ретроградності періоду ми ніби розрулюємо ті питання, які виникли на початку. Тому дуже чітко зараз прослідковуємо, що відбувається у кожного з нас в житті, власне, за Ураном. Уран в останніх градусах Тельця. І, звичайно, що в своєму ретро-русі він буде повертатися і знову потім переходити в директний рух вже в двадцять п'ятому році, знову в ті ж самі останні градуси Тельця. Що ми маємо зараз? Ми вже з середини літа поміняли фактично своє бачення на певні речі. Тому що Уран, він відповідає за творчість, за креатив, давайте почнемо з позитивних якостей, так? Він відповідає за ідеї, за нові принципи, за формування якби нових якихось починань і за різкі втілення своїх бажань. Що відбувалося всередині літа? Ми, власне, хотіли, в нас виникало дуже багато матеріальних бажань. Адже Телець, він в цілому дає Урану такий е, фокус на чіткі матеріальні цінності, на фінанси. І в накладанні на ретро-рух Меркурія, який був у нас весь е, взагалі серпень, е, готував нас ретро-Меркурій і повертав борги, повертав обіцянки, тобто хтось щось колись обіцяв, хтось щось колись був комусь винен. Те, що стосувалося фінансів, матеріального поділу, якихось судових чітких рішень, які приводили до матеріального результату, все це мало властивість через ретро-Меркурій допомогти Урану якби зафокусувати на цінностях, на матеріальних цінностях відносини. Знову ж таки кажу, що ретроградність будь-якої планети чи взагалі вплив будь-якої планети не варто розглядати окремо від всіх інших е, аспектів, які відбуваються астрологічно в той ж самий час. Тому, власне, відчуття ось цього якби напрямку ретро-руху Урану, воно починалося у нас з середини літа. Ми дуже гостро відчули певну фінансову матеріальну потребу, бажання, ідею і е, нагадали собі про неповернені борги в стосунках через ретро-Меркурій. На це все накладається, а у нас першого числа вже буде ретроградність Урану. Тому ми в останній тиждень літа відчуваємо таку його приторможеність. Тобто ми зараз як в очікуванні і в очікуванні реакції інших людей на наші якісь запити, потреби і на наші певні егоїстичні цілі, реакцію взагалі оточення.
Що відбувається в цей час? Зазвичай на розвороті Урану у нас е, незаплановані дії, імпульсні покупки, е, дивні висловлювання, дивні реакції, а також ідеї фікс, які з'являються з нічого і їх хочеться одразу втілити. Але коли у нас запуститься ретро-рух Урану, у нас є дуже чітке співпадіння з тим, що Плутон в своєму ретро-русі повертається у питання давні, повертається у питання, в які він вже нас ніби відучив на них фокусуватися на півторарічний період. Був величезний цикл Плутона, і він був у Козерозі. А зараз а, Плутон іде в свою нову еру, в еру Водолія, так, і знову ретро-русі зачіпає на п'ять місяців ті теми, які у нас зароджувались у дві тисячі восьмому році. І це співпадіння дає фокус одночасно на ретроспективі, тобто перегляд відносин, особливо стосунків, які були базувались на вигоді, на матеріальних цінностях, на контрактах, які були підписані, чи то шлюбні контракти, чи то контракти по роботі, ділові контракти, працевлаштування. Все, що було оформлено з точки зору фінансових взаємовідносин компанії та людини, людини і людини. Зараз період посередництва, коли все це переглядається, коли повертаються і спливають ще ті запити, які виходили тоді. Дивіться, в дві тисячі восьмому році з цього часу вже якби величезний період, тобто виросло ціле покоління. Ми з того часу, може, не зовсім і пам'ятаємо, але я завжди кажу, ведіть астрощоденники, аби потім в майбутньому теж порівнювати, що за ситуації, за події були. Це ваше таке, ваше таке нагадування, що було. Так ось, накладання ретро-руху Урану з таким нетиповим поверненням Плутона в Козеріг має ще декілька аспектів, адже у нас в той ж самий період Венера міняє свій знак, от саме на період цих змін, тому що ми його розглядаємо не цілу ретроградність, так, от нам важливо зрозуміти, про що ця ретроградність буде і куди закладаються основи змін. Так ось ці зміни зараз закладаються з тим, що Венера піддає жарку. Бо Венера заходить в свій дуже приємний знак, в знак Терези, і вона бореться за красу. Тобто у людей виникає бажання стати красивішими, різко змінити зовнішність. Впевнена, що більшість з вас це вже відчуло. А, крім цього, різке бажання а, обновити щось в своєму житті, переробити дуже давнє. Це загострення, знаєте, кризи середнього віку у багатьох. Це загострення таких, знаєте, нереалізованих якихось цілей, мрій, які нам хочеться догнати і зробити. Це період чудового закриття гештальтів. Тому з точки зору психології, а Плутон у нас занурюється в наші внутрішні відчуття, варто заглиблюватись в себе, чого вам не достає, пропрацьовувати дитячі якісь свої незакриті питання, давати собі те, що нам подобається, і імпульсні ідеї реалізовувати. Щодо шлюбів, зараз буде знову е, критичні рішення, імпульсні рішення на розлучення, на розставання і на сходження в союзи. Союзи, які будуть сходитись найближчі п'ять місяців, офіційно маю на увазі в першу чергу, і нові знайомства. Не скажу, що це легкі союзи, тому що це союзи, які на очікуваннях, на мріях, які потім можуть розбитися вщент, коли вже ми зайдемо в еру Водолія і Уран нас відпустить з ретрограду. Що ще відбувається в цей час? У нас сонце переходить в Діву, тобто розставляє все по поличкам. Справді, ті всі е, якісь такі, я попереджувала на початку літа, що літо буде егоїстичним, воно буде видавати нам корисливі наміри інших людей, особливо в ретроградність Меркурія. І ми вже всі з цим зіштовхнулися. І що у нас зараз виникає? У нас зараз виникає велика потреба розставити все по місцям. І ми наближаємося до коридору затемнень. І тут це просто період, який розставляє якісь кармічні точки, період, який закриває наші е, гештальти, період, який переглядає стосунки, і скажу одразу, що стосунки, які ви зараз переглянете, до чого б ви не прийшли, е, це як така точка вже до нового етапу. Тобто ми закриваємо цілий цикл в найближчі п'ять місяців. І те, що зараз буде відбуватися на переході Урана в ретро, на зачіпках до Козерога Плутона, саме зараз, на початку вересня, буде задіювати дуже сильний імпульс. Наші внутрішні бажання будуть виходити назовні. Ми будемо боротися за них. В креативних творчих професіях це прекрасний шанс. Для фінансових структур це великі несподіванки і фінансовий крах. Початок економічної кризи, а також е, вспливання потреб для людей, які е, мають психологічні проблеми. Тому, знаєте, тут такий багатошаровий період, що е, я дивлюся дуже багато в мережі окремих відео про Плутон, окремих відео про Уран, але розібрати кожну із цих е, ситуацій, ну це неправильно. Астрологічно коректно розбирати весь період з накладанням цих е, аспектів одне на одного. Тому я призиваю вас аналізувати трішки глибше, не боятися прогностики стосовно лише от, е, Урану, бо я знаю, мені просто більшість людей зараз написало, і чому це відео знімаю. Я не планувала знімати це відео. Ну, думаю, розкажу потім в прогнозі на вересень, на жовтень, на листопад, якісь нюанси, які впливають від Урана та Плутона. Але люди бояться цього, тому що дуже багато застрашувань, що ой, Плутон повертається, ой, Уран повертається. Треба накладати їхні значення на ваші натальні карти, розбиратися, що ж ви пропрацьовуєте, тому що основна задача планет – це давати нам гармонію. Вони нам в користь, тобто вони дають нам гармонійне планування. І якщо ми зараз розуміємо, що питання, які вспливають, особливо на сеансах ми з людьми розбираємо, так, а, Спливають питання, які були задавнені. Хтось може від-, віднікуватися, але при хорошому аналізі це питання дві тисячі восьмого року. Чому б їх зараз не дорозібрати, не розставити ці крапки над «і» і йти далі в еру Водолія вільними від своїх незакритих питань? Тому, знаєте, м, я навіть вам в приклад чисто смішне таке зараз приведу. Е, у мене було з дитинства певний незакритий гештальт. Е, я дуже хотіла мати такий комбінезон. Тільки тепер я розумію, що добре, що мама мені його не купувала, а, бо їй страшенно не подобався вигляд дівчат у комбінезонах, він такий унісекс, так? Е, і тільки зараз я розумію, що це справді мені не пасує. Хоча, якщо не погодитесь, напишіть в коментарях. Але мені дуже хотілося закрити цей гештальт. І я от не можу зрозуміти, ну, тобто в магазині стою і не можу зрозуміти, чому мене тягне до цієї речі. А потім я згадую, бо це вспливало на фоні, а, перебирання гардеробу, стилю, на фоні бунтарства, яке було у мене в дві тисячі восьмому році. Коли там було ще дуже багато інших ситуацій, які започатковували цілий вектор подій. Але я дуже багато себе в цьому тоді обмежувала не по своїй волі. А, власне, Уран, він бореться проти, е, загальної думки, він висвітлює волю людей, істину, він бореться за отакі егоїстичні бажання, інколи дивні, інколи імпульсні матеріальні покупки. І я про що? Що про закриття дитячих гештальтів, про закриття взагалі своїх гештальтів по життю. Якщо ви щось собі не дозволили в той час, зараз буде дуже вдало закривати ваші якісь там ам, незакриті ось ці теми, тому що психологічні незакриті гештальти – це тобто те, що ви хоч колись хотіли зробити, але не дали собі таку можливість через якісь обставини, хтось не дав вам, у вас не було можливості. Якимось чином ви відмовились від цього, але тримаєте це, і це тягне вашу енергію ще в ті часи. Тобто ви живете частково минулим, бо не маєте закритого там питання. Закрийте його зараз, зрозумієте? <laughs> Грубо кажучи, купіть собі той комбінезон, подивіться на себе в зеркало і вирішіть, ну ні, це явно зі сторони тепер, е, зрозуміло, на відео я дивлюсь, ну це не мій стиль. Але по факту, якби я цього не зробила, е, частинка енергії залишалася б там, не пропрацьовувалося б те, що дає нам зараз можливість пропрацюватися за допомогою аспектів астрологічних. Тому астрологія, вона во благо, вона для кращого планування, вона для такого підходу правильного до життя, що ти знаєш, коли влучно можеш позбутися страхів, комплексів, коли можеш ризикувати, коли інве-, інвестувати, коли йти ва-банк, коли одружуватися, коли розлучатися. Це, до речі, період буде великих, а, несподіваних розлучень, величезних крахів імперій і розпаду фінансових структур. Збережіть собі це відео, переглянете в двадцять п'ятому році і зрозумієте, як це у вас програлось. Нехай тоді цей YouTube канал буде вашим астрологічним щоденником. Підписуйтесь, і я завжди чекаю на ваші коментарі.